А де Путін і якого він мовчить, спитаєте ви? А він не мовчить, він поїхав до Баку, поїхав до Беслану, в якому не був 20 років, і чомусь поїхав на місце трагедії, яка сталася, власне, за його виною, але чомусь російські слідчі це все ніяк не можуть довести, хоча всі довкола вже довели це. То, словом, він поїхав туди раніше, ніж трагедія навіть почалася, бо 1 серпня вона, бо 1 вересня вона почалася. А більше того, він вперше там, тільки там заговорив про події на Курщині. І, здавалося б, його про це ніхто не питав, бо він зустрівся з матерями Беслану. Ну, словом, про це, чому мовчить Путін і про що була його поїздка до Баку, ми поговорили з головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іваном Усом. Слухайте, дивіться. На Курщині тривають бойові дії, Росія захищається, і війна на території Росії вже триває 2 тижні і навіть перевалила за 2 тижні. Путін тим часом їде в Баку, потім їде в Беслан, а потім приїжджає в Чечню. В чому сенс, як ви думаєте? Чи, ну, я розумію, що там є певний економічний сенс в Баку, є певний сенс, мабуть, що в Беслані, але більш інформаційний. От ваш погляд.
Ну, з Беслана почну, нагадую, що це 20 років подіям, які, щоправда, були на початку вересня. Тобто тут, як то кажуть, зарано Путін поїхав, тому я схиляюсь до того, що попри те, що дійсно і в Азербайджані, і в Чечні були причини бути, але насамперед складається таке враження, що Путін хоче уникати в інформаційному просторі у додаткової уваги до подій на Курщині і в Курській області, безумовно. Тому що для нього, скоріш за все, це реальний шок, тому що він реально був впевнений 24 лютого 2022 року, що ось Київ за 3-4 дні, Україна за 2 тижні, а далі якби все буде добре в нього, і він дуже постійно любив, якщо ми згадаємо там перші тижні, там навіть місяці, як вони кажуть, СВО, казати, що СВО йде по плану навіть з випередженням графіку. Ну, це для перших місяців це було окей, потім всі почали жартувати, що у вас навряд чи були це в планах. Зараз ситуація все більше для нього складається дуже незручно, в тому плані, що те, що він обіцяв, воно не реалізується. Навпаки, вже війна перенесена на територію Росії, якщо раніше під переносом війни малось на увазі прильоти дронів, певні вилазки російського добровольчого корпусу, тобто це не носило систематичний характер. Зараз сам факт того, що армія іншої країни вперше там з Даманського острову, якщо згадати Радянський Союз, коли там було зіткнення Китаю і СРСР, а до того, по великому рахунку, Другої світової війни, армія іншої країни присутня в твоїй території, ба більше, у нього в голові явно зараз прокручується сценарій Пригожина, який, нагадую, в червні 23-го року без особливих проблем дійшов на відстань до 200 кілометрів до Москви. І якби грошима його не зупинили, то навряд чи б його, скажімо так, змогли б фізично остановити. І це для Путін це дуже добре розуміє. І ці питання йому будуть задавати його оточення. І щоб, як то кажуть, не бути перед своїм оточенням, перед тим, хто може його це спросити, це насамперед олігархи російські, можливо, інші люди, які не так сильно, може, побоюються його чи залежать, от щоб уникнути спілкування з ним, таке враження, що він терміново полишив Москву, а нагадую, що він якби не дуже сильно любить полишати Москву, чи принаймні центр, а тут ми бачимо візит Азербайджан, потім Кавказ, тобто Чечня, Беслан, тобто це турне таке враження, що він не хоче відповідати на питання, які йому будуть ставити там в Москві. Бо всі згадують, знову ж таки, Пригожина і абсолютно логічне питання. А що, якщо зараз, гіпотетично, Україна вирішить, а дай-ка ми теж зробимо такий собі марш-бросок на Москву. От що з цього буде? І чи будуть сили зупинити це? Тому що поки що зрозуміло, що Росія не збирається кидати великі сили на Курщину, тому що Україна ж сподівалась, що зараз забере Росія сили з Покровського напрямку, інших напрямків і направить на захист своєї території, а команда, схоже за все, що ні, не треба це робити, і будемо якось виходити з ситуації тими силами, що є в наявності, як показують ці вже більш ніж 2 тижні, наявних сил не вистачає. І тому треба якби щось робити, і при цьому треба щось казати у цьому оточенню. Путін, скоріш за все, не знає, що казати, і тому він зараз влаштував вояж. Цікаво, куди він може поїхати далі. Я не здивуюсь, якщо після Беслана там буде кудись на Магадан поїде, чи щось таке, там, де не буде багато людей, хто буде його запитувати, що слухай, які перспективи. Єдине, що він довго так не зможе їздити, бо якщо в нього затягнеться оця його поїздка, то у когось з тих, кого я згадував насамперед олігархів, цілком можливо з'явиться бажання, давайте зробимо в Росії якусь таку несподіваний переворот, бо перевороти, вони ж робляться найближчими, як засвідчує історія. І Путін це також добре розуміє. І зараз, коли ось 21 серпня, ми всі згадуємо 91 рік, робили ГКЧП доволі близькі до Горбачова люди. Янаєв віце-президент, Лук'янов спікер Ради Радянського Союзу, Верховного парламенту СРСР, грубо кажучи, Пуга, міністр внутрішніх справ, Крючков, КДБ. Тобто всі ці люди, це були люди Горбачова, але саме вони зробили цей переворот, як перед тим робили Брежнєв, який дуже був близький до Хрущова. І Путін розуміє, що ті, хто є його оточення, вони можуть це затівати, тому треба повертатись до Москви, але мені здається, що неготовність відповідати, як до того довели, це насамперед те, що вигнало Путіна з Москви зараз.
Так, а давайте, <clears throat> даруйте, тут спробуємо з такої точки зору, можливо, щоб на конспірологію не вийти, але позитив. Путін летить на початку в Баку, але вперше згадує про Курщину на зустрічі з матерями Беслану. І вперше взагалі коментує Курщину за 2 тижні. Але причина польоту до Баку доволі дивною виглядала і незрозуміло, для кого це більше важливо, для Путіна чи для Алієва. Після того, як Путін звідти полетів, сказали, що Азербайджан офіційно, власне, Міністерство закордонних справ Азербайджану подало заявку на вступ до БРІКС, до цього об'єднання. І ми розуміємо, для чого це було потрібно Алієву. А з іншого боку, от зараз з ваших слів я роблю висновок, що Путіну треба було поїхати, і для ймовірності якогось перевороту Путіна треба було забрати з Москви. Не хочу сказати, що Алієв підігравав тому, що й давав можливість там створити якийсь переворот, але кому таки ця поїздка була більш важливою?
Я думаю, насамперед, чому Азербайджан? Дивіться, у нас, нагадую, 1 січня 2025 року завершується угода щодо транзиту російського газу до Європи. Ті варіанти, які існують, а Україна вже зробила заяву, що ніяких угод з «Газпромом» не буде, вони включають можливість транспортування газотранспортною системою України азербайджанського газу. Для того, щоб фізично це зробити, треба, щоб цей газ якось потрапляв в Україну. Є два варіанти. Перше – це з Азербайджана через Грузію до Туреччини. І далі, якщо там відповідні термінали для скрапленого газу стоять, вони, скоріш за все, стоять, можна буде танкерами газ відправляти до портів Великої Одеси, далі Одеса-Броди і далі на Європу. Але, скоріш за все, всі підводять до варіанту використання російської газотранспортної системи. І ось тут у Росії може з'явитись варіант, коли офіційно за паперами газ буде азербайджанський, а по факту це буде газ російський. І коли гроші будуть йти в Азербайджан, то Азербайджан буде частину цих грошей відправляти Росії. І таким чином українська газотранспортна система, вона працює. Україна буде заробляти, ну, здається, 800 приблизно мільйонів, залежить від обсягу прокачку, газ, доларів на рік за транспортування. Росія, звісно, більше буде заробляти. І ось тут ідуть суперечки серед економічних експертів України, чи такий варіант цікавий Україні? Адже з однієї сторони Росія буде заробляти гроші, а Україні це не потрібно. З іншої сторони, українська газотранспортна система буде використовуватись, бо якщо вона не буде використовуватись, вона, як то кажуть, зникає. Це, як я казав, втрати приблизно 800 мільйонів на рік, але головне, що це буде підтримувати її функціонування. Як знаєте, Сергій Фурса сьогодні сказав, що, безумовно, Росія буде отримувати більше грошей, але давайте тепер подумаємо, скільки Росія загалом заробляє і який відсоток їй дає те, що вона експортує газ в Європу, адже вона переважно вже орієнтується на інші ринки, водночас Україна. Яка це частка для доходів України? І ця частка України, вона більш елементарна. Тому не виключено. Це, знову ж таки, конспірологія, що такі варіанти проробляються, але для того, щоб вони були, треба, щоб все ж таки у Росії, у Азербайджана були ці угоди. І угоди з Газпромом у азербайджанських відповідних структур. Тому тут цей варіант можливий. Що стосується можливості приєднання до БРІКС, подивимось, бо все ж таки Туреччина також робила заяви, що може бути в БРІКС, але Туреччина і в НАТО. І уявити собі країну одночасно в НАТО і в БРІКС поки що якби важко, тому що БРІКС значною мірою створювався як антизахід, тобто антинато. Ну тут реально дуже, дуже цікаво, тобто наскільки буде це бажання, бо, знаєте, досвід цього року показав, що якщо країна збирається вступити в БРІКС, це не означає, що вона там буде. Бо, нагадую, Аргентина збиралася, але Хав'єр Мілей сказав, що ніякого БРІКСу не буде. А що стосується Саудівської Аравії, то тут навіть цікавіше, бо вони ніяких заяв не робили, але вони взяли і наступили. І коли всі були впевнені, що Саудівська Аравія БРІКС, приїжджає в Давос міністр закордонних справ Саудівської Аравії і каже, ну ми ще не вирішили. Тобто давайте, і це ми ще не вирішили, ось ми зараз вже в кінці серпня 24-го року, а це була заява січня 24-го року, тобто майже три квартали року пройшло, а поки ось не готовий робити ніякі заяви ні Саудівська Аравія, Королівство Саудівська Аравія. Тому подивимось, наскільки це бажання Азербайджану, якщо воно дійсно є таке, буде реалізоване і наскільки воно буде доведено до кінця.
Дякую. Отже, здавалося б, нащо нам знати, де є Путін і що в нього за справи з Азербайджаном. Але Азербайджан – це важлива країна для України. Ну, а де Путін, це теж важливо, ну, щонайменше, щоб знати, де є отой центр комунікації ворога. Побачимось, бережіть себе.